Всім привіт! Ви на каналі ArKos. В цьому відео поговоримо про доступні бонус-коди. Їх можна буде отримати з 2 до 7 серпня. Це все пов'язано зі святкуванням 25-ї річниці компанії WG. Отже, на офіційному сайті нам щодня будуть доступні 25 рандомних плиток. Ми маємо змогу відкрити 5 плиток і отримати щоденний бонус-код. До речі, список нагород виглядає наступним чином. Це може бути день преміум аккаунта, 252 525 кредитів, різного роду резерви, задачі на X5 досвіду, також допайки, елементи зовнішнього вигляду, ну і, звісно, навчальні посібники. І давайте тепер перейдемо до нагород. Отже, рандомним чином відкриваємо 5 мап. Ми отримали бонус-код, який тепер можна активувати. Нас відразу перекинуло на офіційний сайт, ну і активовуємо код. Для того, щоб побачити, які нагороди ми отримали, потрібно зайти в гру і відкрити центр повідомлень. І як ми бачимо, у мене це навчальна чехословацька брошура, також бухти, прапор Чехословаччини і емблема Чехословаччини. Якщо відео вам сподобалось, тисніть лайк та підписуйтесь на мій канал. Ну і звісно, не забувайте заходити кожного дня і отримувати спеціальні бонус-коди. З вами був ArKos, всього найкращого!